Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Хто б що не казав, а осінь – це ідеальний час для читання, ідеальний час для того, щоб зануритися у світ книжок цілком і повністю. Затишні вечори, похмура погода, теплі напої – це все дуже таки допомагає, спонукає до читання, скажімо так. Тому сьогодні я вирішила зняти для вас підбірку осінніх книжок, підбірку книжок, які гарантовано створять вам ту саму осінню атмосферу і змусять вас забути про похмуру погоду за вікном. Особисто для мене взагалі осінь – це коли хочеться читати детективи і класику, іноді темне фентезі. Але детективи і класика – це основне. Сьогодні ми поговоримо про абсолютно різножанрові книжки, і я сподіваюся, що ви оберете щось для себе. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, допомогти його розвитку, ви можете зробити донат на Патреоні або за карткою, вказаною в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вам вдячна. Перша книга у нашій підбірці – це фентезі, і це «Незриме життя Аді Ляру» від Вікторії Шваб. Я вважаю, що ця книга ідеально підходить для осіннього читання. Сюжет її полягає у тому, що звичайна дівчина з села укладає угоду з дияволом, віддає йому свою душу в обмін на те, що вона буде жити вічно. Але є маленька деталь, ніхто ніколи її не запам'ятовує, немає в пам'яті у нікого. Історія така, можливо, і трохи історична, тому що ця дівчина живе в не одне сторіччя, скажімо так. І сам сюжет доволі насправді цікавий, незвичний, дуже така неклішована, цікава фентезі-історія, тому я від щирого серця вам цю книжку раджу. Про наступну книгу у цій підбірці, я думаю, ви вже знаєте все, підписники мого каналу, тому що я буду пхати її у кожне своє відео. Sorry, not sorry, але ця книжка – це щось, що було створено саме для осені. Я її читала вперше теж саме осінню, в таку похмуру погоду, і це було ну просто сто відсотків меч. Книга занурює в історичні події Ірландії двадцятих років через такий магічний реалізм, через крихту магії. Головна героїня Енн Галагер виростає на розповідях дідуся про його батьківщину, про Ірландію. І коли він помирає, вона їде туди, щоб розвіяти його прах, і якимсь невідомим чином потрапляє на вісімдесят років назад, намагається ужитися в цій епосі, зустрічає своє кохання життя. А потім, що стається далі, не буду казати, <laughs> але дуже хотілося. Але ця книга, вона прям е- наповнена з такою осінньою атмосферою старої Ірландії, віршів, такої якоїсь історичної епохи, котра, мені здається, для осені підходить просто ідеально. Наступна книга – це класика, яка ніколи не старіє, і, звісно, це Джейн Ейр від Шарлотти Бронте. Джейн Ейр для мене – це історія про сильну жінку, яка проходить через усі труднощі і знаходить своє місце у світі, а також про цікаву історію кохання. Так, можливо, незвично, для когось незрозуміло, але ця історія, котра живе вже в світі роками, користується шаленим попитом, має екранізацію, безліч гарних е, видань. Е, тому це така класика, класика, котру, мені здається, має прочитати кожна і кожен. Тому що в книжці насправді дуже багато такої готичної атмосфери і загадковий маєток е, Торнфілд ідеально підходить для тих, хто любить занурюватися в такі темні романтичні світи. І щоб далеко не відходити від класики, відразу поговоримо про всім відому гордість та упередження від Джейн Остін, яка також має шикарну екранізацію і не одну. Тут вам буде і романтика, і гумор персонажів, чарівна епоха джорджіановської Англії дуже додають такого класичного осіннього атмосфери до цієї книжки. Ну і звісно, якщо ми вже говоримо про класичні книжки для осені, як ми можемо не згадати про портрет Доріана Грея від Оскара Уайльда. Це класичний роман, який без любовної лінії, але він насправді зачіпає дуже і дуже багато філософських, парадоксальних питань, філософських, над якими, мені здається, осінню якраз час і думати, тому що осінь – це така загадкова пора року. Там сюжет полягає в тому, що є дуже багатий молодий юнак, який в свій час втрачає, так сказати, відчуття моралі і вчиняє, робить жахливі вчинки, виправдовуючи це своїми власними роздумами, про які ви, власне, вже прочитаєте, коли познайомитеся з цим твором. Наступна книга також дуже відома, і це «Таємна історія» від Донни Тарт, всім відомий такий готичний роман. Сюжет там полягає в тому, що в нас є група студентів, які вчать латинь, якщо я не помиляюся, і також приховують одне від одного таємниці. Це такий собі детектив, можливо, десь трилер, але насправді книга така з дуже класичною атмосферою, І мені здається, для осені це саме те, що треба. Наступний твір, який вам пораджу, це «Острів проклятих» Деніс Ліхейн. Скажу вам чесно, книгу я не читала, я дивилася цей легендарний фільм з Леонардо Ді Капріо, і він мене дуже таки вразив. Це така дуже психологічно непроста історія, такий доволі напружений психологічний трилер, де сюжет розвивається на ізольованому острові, а саме у психіатричній лікарні, де пацієнти намагаються, герой головний намагається зрозуміти, де реальність, а де ілюзія. І це, мені здається, ідеальна історія для холодного осіннього вечора. Наступні книги також з тої серії, про які я не перестану ніколи говорити. І це дилогія «Шістка воронів» та «Королівство шахраїв», моя улюблена. Я її також читала в свій час осінню, і це ідеальний час для неї, мені здається, тому що це таке темне кримінальне фентезі, яке розповідає про групу криміналь... кримінальних покидьків, скажімо так, яким пропонують шалене завдання, шалене викрадення за величезні гроші. Вони на це погоджуються, і таким чином розвивається сюжет. Дуже-дуже-дуже цікаве фентезі. Для мене це просто найкраще, що могла написати Лі Бардуго. Дуже-дуже вам раджу познайомитися з цією серією, якщо ви ще цього не зробили. Також, якщо ми вже говоримо про Лі Бардуго, то я також хотіла б порадити вам її книгу «Дев'ятий дім». Я ще її не читала, але вже дуже-дуже довго хочу її прочитати. В неї вже, якщо я не помиляюся, вийшла друга частина навіть, не буду брехати, не знаю, як вона називається. Але наскільки мені відомо, що це також фентезі, яке поєднує магію, темний світ, університетів різних ліг, Ліги Плюща, Ліги Містика, там присутні якісь таємничі товариства і такий похмурий настрій робить «Дев'ятий дім» ідеальною книгою для тих, хто хоче поєднати таку студентську атмосферу навчання з темними секретами. Мені здається, щось таке – це ідеальне чтиво для осені. Що ж, ось і все на сьогодні. Я сподіваюся, що ви знайшли щось для себе, для читання осіннього холодного вечора. Кожна з цих книг має таку свою особливу атмосферу, яка чудово підійде для тих, хто чекає, чи шукає щось затишне для читання на осінь. Якщо ви вже читали якусь з цих книжок або маєте власні рекомендації на осінь, то пишіть про це обов'язково в коментарях, мені буде дуже і дуже цікаво почитати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Також не забувайте, що ви можете фінансово підтримати цей канал на Патреоні або за карткою, вказаною в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вдячна. Ну а ми зустрінемося з вами у наступному відео рівно за тиждень. Па-па!